І так, вітаю усіх присутніх у цьому відео, а за мікрофоном Найманець. У цьому і наступних відео я буду розповідати вам, як створювати мапи по Project Zomboid. Під відео у описі ви знайдете посилання на плейлист, а також на самому каналі Naemnik Full, де знайдете плейлист, у котрому я буду викладати, ну, я так нарахував, як мінімум іще дев'ять-десять відео по цій темі. Цей курс, якщо це можна так назвати, я розбив на дев'ять відео. У цих дев'яти відео ми з вами розберемо базові аспекти по тому, як створювати мапи. У подальшому, після того, як я виклам усі ці, так би мовити, короткі відео, усі ці блоки, я потім їх зберу в одне цільне відео і виклам на свій основний канал. Якщо що, посилання на нього також буде у описі під відео. Сьогодні я вам розповім, як завантажити і встановити редактори для створення мапи, і також розповім про те, де і як встановити додаткові файли, котрі також знадобляться у подальшому. Під відео у описі ви знайдете декілька посилань. Перше посилання – це посилання на те, де ви зможете завантажити редактори для створення мап. Так як зараз <laughs> відео на каналі немає, я покажу це на власному прикладі і покажу, де можна, окрім відео, знайти ці посилання. Виходить, у нашій <clears throat> україномовній спільноті по модостворенню, якщо що, посилання на Discord сервер ви також знайдете під відео у описі, і в чаті мапи в розділі модинг я прикріпив повідомлення, в котрому надіслав, так би мовити, важливі потрібну, потрібні аспекти інформації, пов'язані з мапостворенням. А знайти ви це посилання і подальші зможете у закріплених повідомленнях. І ось у цьому першому посиланні, ой, першому повідомленні є перше посилання якраз таки на оригінальні редактори. Натискаєте на нього, вас перекидає у форум Project Zomboid. У цій сторінці ви зможете знайти три посилання. А саме два посилання на програми, щоб встановити на операційну систему Windows і на Linux. Я працюю на Windows, тому мені потрібно вибирати щось між цим. Дивіться, якщо у вас доволі таки старенький комп'ютер і його операційна система лише підтримує тридцять два біти, то качайте по першому посиланню. Якщо у вас такий доволі новий ноутбук, або, ну, так мовити, недавно, недавно його купили, або якому менше, ніж десять років, або ви просто знаєте, що він працює по операційній системі, яка підтримує шістдесят чотири біти, то завантажуйте за другим посиланням. Виходить, натискаєте на нього, вас перекидає в, <laughs> так мовити, на інший сайт Dropbox і завантажуєте ці редактори. Ці редактори, наскільки я знаю, повністю без вірусів, вони були викладені самими ж розробниками або їхніми посередниками, тому піклуватися за це, ну, ви, так мовити, можете, коротше, спокійно цього ставитися, ніяких вірусів немає. Далі, виходить, після того, як ви завантажили цей архів, швидше за все, він у вас буде у завантаженнях, у вас завантажиться архів, котрий вам потрібно буде розархівувати. В даному випадку ви можете, якщо ви працюєте на Windows одинадцять, ви можете через архіватор Windows одинадцять розархівувати цей файл, або у моєму випадку я вже давно користуюсь Windows одинадцять, і я зіштовхнувся з такою проблемою, що не всі архіви можна розархівувати через архіватор самої операційної системи, тому я завантажив програму WinRAR. Вона повністю безкоштовна, ви можете її завантажити з офіційного сайту і через цей архіватор розархівувати архів. Для цього вам потрібно буде натиснути WinRAR і обрати з будь-яких потрібних вам варіантів. Я в моєму випадку я розархівував в, извлечь в текущу папку. Після того, як ви розархівуєте файл, чи ще файли, у вас будуть вони виглядати ось таким чином. Я їх закинув в окремий для себе, в окрему для себе папку, і у вас буде ось таких дві папки. Це два редактора TileZed і WorldEd. І після чого воно у вас буде виглядати таким чином. Ви можете через ОКМ натиснути два рази на застосунок, і у вас відкриється редактор. Ось таким чином. Ви відкриваєте, і якщо ви відкриєте, у вас буде виглядати редактор ось таким чином. І так само буде виглядати редактор. Ось тут, бачите, застосунок написано, тип файлу. Відкриєте ось таким чином, то у вас все добре, ви саме ті редактори завантажили. Також, якщо вам, наприклад, незручно через папки відкривати, ну, наприклад, як і мені, мені, наприклад, незручно залазити в папку, в папки їх відкривати таким чином, ви натискаєте правою кнопкою миші і в випадаючому списку натискаєте «Створити ярлик». Ось він. І натискаючи ОК на цей ярлик, ви так само зможете відкривати редактор. Я його зараз виріжу через швидкі клавіші контрол зет і вставлю. От сюди перейменую, щоб він виглядав нормально. Все. От тепер в мене є іконка на робочому столі редактора WorldEd. І так само я можу зробити з редактором TileZed.
Я його ось таким чином копіюю. У мене аж <laughs> задній фон потемнів, не звертайте на це увагу. Це в мене така постійна проблема, тому що я просто користуюся двома екранами одночасно, то е, бачу постійно, що така от проблема відбувається, тому не лякайтеся. Ну і тепер можна буде їх відкривати ось таким зручним чином. А після того, як ви завантажили два редактори, вам потрібно буде, знову ж таки, під відео в описі. Я гадаю, я посилання на цей архів, на цю папку також буду залишати у подальших відео. Вам потрібно буде завантажити мій власностворений архів, у котрому я, так би мовити, завантажив ось таку кількість файлів. Можливо, в подальшому кількість файлів вона зміниться, побачу <laughs> в залежності від того, як, як воно буде. Ну, десь ось така приблизна кількість файлів повинна бути. І в подальшому на протязі усієї нашої розробки ми затронемо кожний з цих файлів. Але наразі, коли ви завантажите цей архів, нам зараз буде потрібно лише ось ця папка. Це папка тайлів, а, то, а простішими словами, текстур, текстур гри. Тому вам треба буде обов'язково її вже зараз завантажити. І давайте зараз підключимо до наших редакторів текстури для того, щоб наша мапа потім в подальшому коректно відображалася. Бо якщо ви цього не зробите, то коли ви будете створювати мапу і ми її будемо розглядати, у вас приблизно ось така проблема може бути, ну, приблизно така проблема може виникати. Тобто ви створите мапу, але у вас вона буде повністю красна. Якщо так розглядіти, хоча тут погано видно, ну, коротше, на кожній текстурі у вас будуть отакі от, отака от текстура, тобто знаків питань. Тобто редактор, він знає, що ви якісь текстури, якісь тайли встановили, але він не знає, як вони виглядають, і він, коротше, за замовчуванням їх інтерпретує або візуалізує ось таким чином. То щоб такого не було, давайте зараз підключимо ці текстури. Виходить, давайте почнемо з TileZed. Відкриваєте його, потім заходите в Tools, TileZed, і тут берете і обираєте нашу папку. Моя папка знаходиться на робочому столі, то ось тут, зараз вам покажу. Ну, ви можете перекинути цю папку з потрібними файлами, почекайте. А, зараз як це мені звідси вийти. Ви цю папку зможете перекинути в потрібне вам місце. А в даному випадку я ось цю папку перекинув до себе от сюди. Зараз я вам покажу. От я вам, я перекинув його сюди, в цю папку Mine Files, ось, ось ця папка з текстурами. Я можу скопіювати шлях до неї, зайти Tools, Tiles, і далі отут вказати шлях до цієї папки. Ось так. Ось вона знаходиться. Натискаєте отак, заходите у цю папку, обираєте папочку Tiles, вона у вас повинна тут підсвічуватись, і обрати, вибрати папки. Да, і після чого у вас повинно зникнути усе оце от червоне. А тут якісь моменти будуть оці, але це, якщо не помиляюсь, це мої особисті тайли. У вас, можливо, буде більше трошечки червоних горіти, тому що е, якось так склалося, що розробники, так би мовити, недоопублікували деякі тайли чи ще щось, але вони, якщо не помиляюся, в оригінальній мапі е, ніде не використовуються. Можливо, їх додали, потім прибрали, але тут просто-напросто забув їх прибрати, тому можете особо не звертати увагу. Якщо у вас вже і така ситуація виникла, і воно вам, так мовити, мозолить очі, ви можете зробити це таким чином. От вибрати, натиснути на мусорку, отак, і воно у вас тоді зникне. І тоді у вас отут замість знаків питань будуть оці от текстури, ви зможете це все діло проглядіти. Натискаєте ОК. А після чого ви переходите прямо через TileZed, переходите в редактор WorldEd. Можете і так перейти через ярлик, який у вас, ну, в моєму випадку розташований на робочому столі, або можете прямо через редактор. А після чого ви заходите в Edit, Preference, і тут так само вказуєте розташування папки з вашими текстурами. Ну, в моєму випадку я їх вже, я вже обрав його, ось таким чином, вибір. І я далі натискаю ОК. Все. Тепер ми текстури підключили. Після того, як ми підключили папку з текстурами до наших редакторів, давайте продовжимо нашу підготовку і створимо папку для нашої мапи, щоб ми вже в подальших відео могли не морочитися з цими папками, а потім просто сфокусуватися на редакторі і, ну, в цілому, як створювати мапи. Для цього на, у будь-якому місці, зручному для вас, створіть просто папку, придумайте якусь їй назву. Я, наприклад, на, назву її відео тест мап, ось таким чином. Одразу скажу, що назва папки е, ні на що не впливає, і потім е, коли відкриваєте цю папку, і нам тут треба ще створити ще декілька папок. Значить, створюємо папку з назвою lots.
Ось е, пишете її на латиниці, саме така назва повинна бути. Під відео в описі я також залишу, коротше, назви до цих папок, щоб ви, ну, там, наприклад, не зробили якусь помилку, кому це потрібно. І також ви повинні створити папку з ось такою назвою X M L World. Все, тепер ми підготували нашу папку для нашої мапи і можна переходити далі. Про це далі ви побачите в наступному відео.